Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Мудрик може повернутися на поле раніше, ніж очікувалося. Забарний знову встановив антирекорд у матчі проти Франції. Клуб серії А зробив пропозицію щодо Луніна. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу вас запитати, як вам матч України проти Франції? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А також, друзі, хочу вас попросити підписатися на канал. Буду вам дуже вдячний. А тепер, друзі, до новин. Офіційно Мбаппе зазнав пошкодження в матчі проти збірної України і покинув розташування національної команди. Давайте побажаємо французу здоров'я. Амбітні плани. За інформацією Фічакес, Манчестер Сіті готує 150 мільйонну пропозицію щодо хавбека Реала Джуда Беллінгема. Причиною потенційного трансферу називають напружені стосунки гравця з тренером Реала Хабі Алонсо і незадовільну форму цього сезону. Наставник містян Пеп Гвардіола бачить у Беллінгемі ключову фігуру для оновлення півзахисту та підсилення ротації. У поточному сезоні Беллінгем провів 17 матчів за Реал, забивши 4 м'ячі та віддавши 2 гольові передачі. Трансфермаркт оцінює його вартість у 180 мільйонів євро. Мудрик може уникнути максимального терміну дискваліфікації. Гравцеві не доведеться ставити на паузу кар'єру на 4 роки. Лондонський Челсі продовжує боротися за свого футболіста, повідомляє Динамоманія. Український футболіст Михайло Мудрик не виступає з грудня 2025 року, коли його проба на допінг виявилася позитивною. Його можуть дискваліфікувати терміном на 4 роки, якщо рішення про покарання гравця виявиться максимально суворим. Однак остаточний вердикт досі невідомий. Формально термін дискваліфікації українця можуть почати рахувати з моменту його відсторонення від футболу. Це означає, що один рік покарання Мудрик уже відбув. Але в Челсі розраховують домогтися від футбольної асоціації Англії пом'якшення вердикту, щоб дискваліфікація становила не більше 2 років. Всесвітнє антидопінгове агентство після цього затвердить остаточне рішення. Також стало відомо про те, що Челсі може відправити Мудрика в оренду до французького Страсбурга. Однак поки не зрозуміло, про які умови угоди йдеться і який статус матиме Михайло в Лізі 1. У лондонському клубі продовжують розраховувати на гравця і підтримувати його в непростий період кар'єри. Роналду ризикує пропустити стартові матчі Португалії на останньому мундіалі в кар'єрі. Після вилучення у матчі з Ірландією Кріштіану автоматично пропустить зустріч з Вірменією. Саме вона може оформити путівку Португалії на ЧС 2026. За правилами FIFA, серйозне порушення тягне мінімум два матчі бана, тож у разі додаткових санкцій Роналду ризикує не зіграти у першому матчі турніру.
Захисник ПСЖ Ілля Забарний не зумів врятувати збірну України від розгрому у матчі з Францією. Лідер синьо-жовтих отримав низькі оцінки за поєдинок. На рахунку Забарного одночасно опинилися і антирекорд, і унікальне досягнення, повідомляє портал Новини Лайв. У рамках п'ятого туру відбору на Кубок світу збірна Франції зазнала проблем у першому таймі матчу з Україною, але після перерви забила супернику 4 м'ячі. Голи виявилися на рахунку Мбаппе, Оліса та Екітіке. У першому таймі голкіпер синьо-жовтих Анатолій Трубін зберіг свої ворота в недоторканності. Саме він отримав найвищий бал серед усіх партнерів по команді за цей поєдинок. А антигероєм матчу став Ілля Забарний, чия оцінка виявилася найнижчою. Одночасно з цим захисник став наймолодшим капітаном збірної України в офіційних матчах – 23 роки 74 дні. Ілля Забарний перевершив досягнення, яке раніше утримував Олександр Зінченко – 24 роки 99 днів. Це вже не перший вихід Забарного на поле з капітанською пов'язкою. Вперше він виступав у цій ролі влітку на товариському турнірі. Цікавий варіант. Як повідомляє Дефенса Централ, Парма серйозно зацікавилась голкіпером Реала та збірної України Андрієм Луніним через травму свого основного воротаря. Зазначається, що італійський клуб вже зробив пропозицію щодо оренди українця. Утім, Реал відмовляється відпускати Луніна. Пропозиція поки не задовольняє мадридський клуб. Нагадаю, контракт Луніна з Реалом діє до літа 2030 року. У поточному сезоні він ще не виходив на поле, а загалом провів за клуб 62 офіційні матчі. Трансфермаркт оцінює його вартість у 18 мільйонів євро. Віктор Леоненко різко висловився про гру збірної України в матчі з Францією. Експерт застеріг національну команду від помилок у наступному поєдинку. Леоненко прокоментував гру Трубіна та Мбаппе, а також наголосив на особливості нового суперника синьо-жовтих. Колишній форвард «Динамо» Віктор Леоненко так і не зрозумів, навіщо збірна України взагалі погодилася летіти до Франції. Експерт зазначив, що підопічні Сергія Реброва навіть не збиралися грати у футбол. У разі дискваліфікації у синьо-жовтих була б краща різниця м'ячів, ніж після розгрому від Франції. Згідно з думкою Леоненка, жоден із гравців збірної України не заслужив звання «Лев матчу» за гру з Францією. При цьому експерт упевнений, що без Трубіна підопічні Реброва могли пропустити більше голів. Дісталося від Віктора Леоненка та Кіліану Мбаппе, який пробив пенальті Паненкою. Експерт закликав заборонити танці біля м'яча під час виконання 11-метрових і закликав гравців бити відразу ж після розбігу, без пауз. Леоненко зазначив, що синьо-жовті, як і нинішнє «Динамо», останнім часом нормально грають тільки в одному таймі за матч. Експерт упевнений, що збірна України зможе перемогти в шостому турі тільки завдяки везінню. Навіть у тій грі, де ми забили 5 м'ячів, то пропустили 3, хоча могли і більше. Найнебезпечніше, що ісландці забивають усім суперникам і можуть цим пишатися, а ми пропускаємо в кожному матчі, заявив Леоненко.
Французи планують безкоштовний трансфер суперзірки. ПСЖ має чітку і далекоглядну мету – підписати Вінісіуса Жуніора у 2027 році, коли завершиться його контракт із мадридським Реалом, і бразилець стане вільним агентом. Про це повідомляє видання Фічакес. Для парижан підписання Вінісіуса – ключовий елемент майбутнього спортивного проєкту. У клубі переконані, що співпраця бразильця з Луїсом Енріке буде непростою через характер гравця та його вплив у роздягальні. Саме тому перехід бачать можливим лише після зміни тренера. Контракт Вінісіуса з Реалом діє до літа 2027 року, а парижани вже вибудовують план, який дозволить їм діяти у правовому полі, не втручаючись в чинну угоду гравця до її завершення. Коли він стане вільним агентом, ПСЖ зможе запропонувати йому роль центральної зірки нового проєкту без будь-яких трансферних обмежень. Ветеран збірної України Олександр Караваєв поділився думкою про одного з лідерів національної команди. Захисник пояснив, чому Ілля Забарний продовжує його дивувати. Олександр Караваєв повернувся до збірної України через 2 роки відсутності в національній команді. Ветеран упевнено проводить сезон у складі київського «Динамо», тому і отримав виклик до табору синьо-жовтих як заміну травмованим гравцям. Караваєв зізнався, що насолоджується кожною хвилиною в національній команді. Ветеран збірної України назвав футболіста, який не перестає його дивувати. Захисник зробив кілька компліментів колишньому партнеру по «Динамо». Ілля дебютував у складі синьо-жовтих у віці 18 років. Його перший матч за збірну України відбувся якраз у Парижі. Це сталося 2020 року, і Франція в товариському матчі перемогла суперника з рахунком 7-1. За 5 наступних років Забарний встиг не тільки стати лідером національної команди, а й перейти в ПСЖ у статусі молодої зірки європейського футболу. Олександр Караваєв заявив, що по-хорошому заздрить партнеру по збірній. Ветеран заявив, що Ілля Забарний володіє футбольним інтелектом дорослого спортсмена, чим відрізняється від більшості гравців. Я вважаю, унікальний футболіст, який ухвалює такі рішення на полі, які молоді гравці не ухвалюють, заявив Караваєв. Жахливі новини для збірної. Георгій Судаков травмувався та розповів про свою травму. Пропущу матч проти Ісландії. Травма поставила паузу. Неприємно, але це частина шляху. Працюю над тим, щоб повернутися ще сильнішим. Вболіваю за хлопців і вірю в нашу перемогу, сказав Георгій Судаков. Друзі, а як ви гадаєте, який буде рахунок в цьому матчі? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!